Дорогий Господи, я жертвую Тобі цю молитву і прошу допомогти мені в моїх нинішніх стосунках. Будь ласка, забери весь біль і страждання з мого серця, наповни його любов'ю, радістю, терпінням і розумінням. Благослови мене та мого чоловіка, щоб ми ніколи не здавались перед жодними викликами, які трапляються на нашому шляху. Наповни наші серця любов'ю одне до одного та допоможи кожному з нас усвідомити свою цінність. Будь ласка, торкнися серця мого чоловіка, наповни його великою любов'ю до мене. Зроби наші складні стосунки простими. Я прошу Твоєї любові та благословення, щоб ми могли провести решту нашого життя разом. Будь ласка, зроби цю любов взаємною для нас обох. Не введи нас у спокусу, веди нас, куди б ми не пішли. Завжди оберігай нас у наших серцях та думках. Прошу про це через Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. Дякую Тобі, Господи, що вислухав мою молитву. Я люблю Тебе.